Туберкульоз сьогодні є великою проблемою не тільки в Україні, а й в усьому світі. Згідно світової статистики, щороку в усьому світі від туберкульозу помирає два мільйони людей. Туберкульоз – смертельно небезпечна хвороба, тому при перших симптомах слід звернутися до лікаря. Аби олександрійці були краще обізнані із симптомами, методами діагностики та лікування туберкульозу, міська організація Товариства Червоного Хреста України проводить просвітницьку акцію під назвою «Милосердя».
Традиційно розпочинаємо акцію разом з Червоним Хрестом проти туберкульозу, яка розпочинається з двадцять четвертого лютого і триватиме по двадцять четверте березня до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Мета цієї акції – це привернути увагу всієї громадськості суспільства до цієї небезпечної хвороби, яка на сьогоднішній день, на жаль, не оминає нікого. Ні старих, ні молодих, всі слої населення підпадають під це захворювання. І якщо не приділяти певної уваги, не проводити санітарно-просвітницьку роботу, на жаль, її лікування тоді триває тривалий час.
Першими симптомами туберкульозу може бути тривалий кашель, підвищена пітливість та зниження маси тіла.
Кожного року потрібно проходити осмотри в лікарнях, які розташовані в нашому місті, робити флюорографічні обстеження, ми запрошуємо всіх. А також ми плануємо провести дні відкритих дверей для родин, які мають дітей віком до вісімнадцяти років і хворіють батьки, або, не дай Боже, перебувають самі діти на обліку в дитячій лікарні нашого міста.
Голова міської організації Товариства Червоного Хреста України звертається до керівників підприємств, організацій, навчальних закладів, комерційних структур, добровільних організацій, релігійних конфесій та жителів міста з проханням приєднатися до акції «Милосердя». Варто щороку проходити обстеження за допомогою флюорографа, аби якомога раніше виявити хворобу чи впевнитись у власному здоров'ї. Пропозиції з приводу акції «Милосердя» можна висловлювати за телефоном міської організації Товариства Червоного Хреста України сім п'ятдесят чотири вісімдесят два.